Йдемо з Булечкою досаджувати цибульку. Булюська, Булюська. М. Це прибився до нас пёсель. Да, ну і он наш. І он уже наш. А, хороший такой пёсель. У нас тут лисиць багато, він їх пугає. Молодець. Біжу, там у нас городик ще є в кінці вулиці. Досадю цибулю, куди купила Трой. Цибулька Трой. Такий сортик ранній. Він е, в маю вже його в кінці мая вже його вибирають. Вже будуть голови такі гарні, лучки будуть гарні. Можна їх вибирати і на тому місці щось ще посадити. Булюша, безсовісний. Ой, туалет зробив. У нас така вулиця. Людей дуже мало. Ось тут ось хтось жив. Там хтось жив. А, дуже мало людей. Село вимирає.